Моє передбачення: буде гірше. Буде гірше, тому що так треба. Тому що ані ми в Україні, ані в усьому світі не зрозуміли, що не буде вороття до 2013-го, ба більше, до 2021 року не буде вороття. Для того, щоб уникнути розгортання Третьої світової війни, впоратися з глобальними викликами людства, нам доведеться переосмислити і політичну систему, і конфігурацію безпекової архітектури світу, переосмислити інституції від ООН до ВООЗ, до кожної інституції, яка виявилась неспроможною опиратися глобальним викликам. З урахуванням кліматичних змін, демографічних проблем, ризиків, пов'язаних з розгортанням нових пандемій і з потенційним ризиком техногенних катастроф і штучного інтелекту, ми маємо переосмислити як людство, як будувати новий світ, як будувати наші відносини, як зробити нашу планету безпечнішою. Тому поки буде гірше до тих пір, доки ми не усвідомимо, що нам потрібно радикально змінитися самим. Так само і в Україні. Нема вороття до соціальної країни, до країни, яка б використовувала старі можливості, які ми отримали від радянської спадщини. Нова Україна – це не дешева робоча сила, дешева електрика чи родючі землі. Нова Україна – це складна економіка, це магніт для талантів, це країна адаптивності, експериментів для всього світу, це експортер безпеки. Така країна дійсно буде успішною. Отже, буде краще, коли ми усвідомимо, що нам потрібно будувати нову країну і новий світ.